Сервер Minefriends. І я там. Морік, саме головне на цьому сервері, і я вирішив подати до нього заявочку. І, на жаль, мене не взяли. Сказав би я, але ну, come on, я вже там. От мені навіть Морік стоїть і вже хоче, щоб я правила читав. Морік. Ютубер. Голова серверу. Самий сек... А я що, я не проти, от і пішов прочитати правила. Не гріферити, не ламати, не ображати і ще от список учасників. А також мені вирішили провести екскурсію. Якщо коротко, статуя батьківщини мати, будинок Спікса та Лайтона, клуб для дорослих, майбутня база Паші, його величезна фортеця, а також загін для тварин. Спавну я ресурсів не брав, а вирішив почати з нуля. Тому добавав дерево, камінь, ну і все, що потрібно на початку. А потім спустився в шахту і вугілля, вугілля, вугілля і... та, і ще вугілля. І знайшов місто Вардена. І почав спускатися, щоб набрати собі лаву і подобувати ресурси. Ну, там, типу, золото, залізо. І коли я хотів вертатися, знайшов... А точніше побачив правильно алмази і пішов їх добувати. В кладці виявилося цілих сім штук. Нормально. Редстоун і вже сто процентів на вихід. Знайшов село, походив в ньому. До речі, поки я... Поки я тут, давайте я зразу скажу про вихід відео е, на Minefriends. Тобто про Minefriends, як вони будуть виходити. Приблизно, ну, думаю, раз-два тижні. Вот. І ще на цьому тижні має бути енергія. Мабуть, буде так, дві енергії Minefriends і просте відео, швидше за все. Десь щось буде відмінятись, переноситись. Це от не обов'язково, ну, от якось так. І знімати я буду не так, як переважно всі учасники, ну, кого я там знаю, от, як Морік знімає якийсь Лайтон, там, наприклад, прожив скільки днів, показує, що досяг. Це я буду робити, ну, звісно, але не так і прям... Хтось уже залутав. Не так прям часто. Коротше, я пробую донести, що я буду більше як... Забити, коротше, я дебіл, продовжуємо. Та ладно, я жартую, я розумію, що я мав сказати. Я мав на увазі не, не комерційні, типу, а більше як м- якісь відео на конкретну тему. Наприклад, щось забрався, зробив, затролив, підібрався, допоміг, ну, типу такого, вот. Далі подобував обсидіан, пригодиться. А також віддав свою стару броню для новачків.
Що ж, я почав добувати землю, тому що мені треба був будинок, і я не знайшов кращого місця, чим біля казино Лайтона. Ба-ба-бам-ба-бам! Вот який вийшов дім. Це, звісно, не кінцева версія, і ще воно буде покращуватись, оновлюватись, але, в принципі, це основа. Вот. На екрані ви бачите, скільки я потратив на все це днів. Якось так. А і ще дуже дякую Нексусу за нюхачів. От у мене один вилупився на очах. Тепер буду розмножувати. Також потім я знов пішов в шахту і залізо, залізо, аметист, скелети, зомбі. Так, от всі мої ферми і мій новий будинок. І можна сказати, що я офіційно вижив цілих п'ятдесят днів на сервері Minefriends. Хочете більше відео, підписуйтесь і ставте лайки. Ну а з вами був я, Фейр, і всім вогню!